Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про саміт міської асоціації дитячих об'єднань, який відбувся у Кривому Розі. На ньому зібралися лідери учнівського самоврядування з усіх районів міста. Ну і, власне, ініціативні учасники саміту планували проєкти, вчилися бути лідерами, обмінювалися досвідом. На саміті також особлива увага була приділена селф-менеджменту. Власне, це була тема, головна тема саміту. Що це означає взагалі про дитячі шкільні ініціативи і самоврядування шкільне, поговоримо далі в нашому ефірі. В гостях у нас методист по роботі з дитячими об'єднаннями ка зе пе о пе де ю те Центрального міського району Олена Шликова, а також учениця Криворізького центрального міського ліцею Вікторія Хижніченко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас вітати в нас. Ну і перше запитання. Дитяча асоціація, от, дитяче об'єднання, так, самоврядування шкільне. Що це за асоціація, як довго вона існує і яка мета створення її була?
Міська асоціація дитячих об'єднань створена е, заради лідерів, для лідерів, е, об'єднує сім наших районів всього міста. В кожній, е, в кожному районі є свої методисти, які відповідають за е, виконання обов'язків, скажімо так, да, е, методичної роботи саме дитячих об'єднань. І е, кожен район відповідно бере участь у міській асоціації дитячих об'єднань, у міських заходах. Ось сьогодні у нас був саміт лідерів міської асоціації дитячих об'єднань. Зібралися лідери, рада лідерів всіх районів, по п'ять, по сім представників від кожного закладу міста. І е, сьогодні у нас була така саміт «Плануй, дій, надихай». Сьогодні були створені дві секції, е, в яких діти саме відчували себе як лідери. І е, саме розуміли, що їм потрібно для лідерства, чи зможуть вони не тільки вести за собою, а й організовувати надалі своє е, бачення світу.
Давайте ще трішки про саму асоціацію. Тобто це чи в кожній школі є представники, ось лідери самоврядування?
Е, так, в кожній, в кожній школі є ради лідерів, районні ради лідерів, ну, тобто в Центральному міському районі це е, Республіка дитинства, е, рада лідерів, і в ній є своя асоціація, своє маленьке таке е, Дійство, об'єднання, да, об'єднання в об'єднанні, Рада лідерів МАДО.
Об'єднання в об'єднанні, так?
Тобто вони відповідають за міські заходи, вони розпростра...
Розповсюджують.
розповсюджують, вибачте, інформацію про міські заходи, які заплановані міською асоціацією серед своїх закладів освіти, і таким чином беруть участь у різних закладах, заходах нашого міста.
Вікторія, розкажи, будь ласка, кілька слів про себе, як давно ти в такому активному самоврядуванні шкільному і взагалі в шкільному житті проявляєшся?
Ну, наразі я перебуваю членом лідерів МАДО, також займаю посаду е, лідерів у своєму ліцеї, центрально-міському. Мені дуже подобається, я займаюсь, займаю посаду вже з сьомого класу.
А з чого все почалося? Як, як ти видвинулася от в лідери, що, що треба було зробити?
Чесно кажучи, мені просто подобається спілкуватися та об'єднуватись у групи, коли можна запропонувати якісь ідеї, які дійсно можна видвиг... ну, видвигнути на місто, які можна реалізувати і дійсно мати якісь е, плани та якусь певну мету для реалізації цих проєктів. І мене спонукнуло те, те, що мені порадили спробувати у цій сфері себе, і в мене досить непогано вийшло. І якось
А розкажи трішки про свої здобутки, ну, от чим ти, можливо, пишаєшся, що вдалося реалізувати спільно там з твоїми друзями за підтримки там районної, можливо, влади, ліцею. Були якісь проекти, які тобі запам'яталися? Що ви робили?
кожного року у нас є якісь проєкти, які ми дійсно обговорюємо та захищаємо. Дуже запам'ятався проєкт в минулому році «Плануй, дій та надихай». В цьому році також ми це обговорювали. І, чесно кажучи, саме запам'ятовується те, що дійсно діти допомагають та вон, з ними цікаво спілкуватися. Цікаво ділитися своїми думками, враженнями та якось, ну, як кажеться, одна думка головніша, звичайно, але якщо, якщо їх багато, можна об'єднати в щось велике та розповсюджити її не тільки в межах нашого міста.
Угу.
Тому це дуже цікаво і багато лідерів, які дійсно можна з ними поспілкуватися, дійсно цікаво.
Я так розумію, точніше ні, це буде запитання. Я не розумію, тому що не знаю, але е, яка статистика приблизно більше дівчат в таких об'єднаннях чи хлопців? Тому що мені іноді здається, що дівчата активніші в цьому плані,
Ну, нас...
У нас є, у нас є і активні хлопці, які видвигають свої кандидатури, розробляють свої власні проєкти, Не пам'ятаю, в якому році, чи в позаминулому, чи позапозаминулому.
принаймні у школі.
Вони, у нас була зустріч з мером міста, вони задавали питання меру міста, об'єднувалися і робили власні проекти, тобто, ну, розробляли. І більшість там була, ну, хлопців, да.
Хлопці. А Вікторія, у вас в вашому закладі як?
Ну, на моєму досвіді у нас в закладі, е, чесно кажучи, я здивована тим, те, що у цьому році в нас приймають дуже активну участь хлопці. Хоча насамперед я думала, що дівчата, вони більш і реалізовані, і більш відповідальні, ставляться до цього всього. Але у цьому році і в, в минулому, чесно кажучи, хлопці з нами на уровні. Вони допомагають нам, вони пропонують гарні ідеї, які дійсно можна якось продвинути і зробити щось глобальне, щось цікаве.
Розкажи про свою участь і участь вашого навчального закладу в саміті, який відбувся сьогодні, яка була мета, ну, твоя особиста, з чим ти туди йшла і що було?
Завжди кожен рік я йду з метою дізнатися про себе щось нове, дізнатися про когось щось нове, дізнатися якісь нові ем, думки, поспілкуватися з іншими людьми, тому що для мене це інший район, інші люди, і в кожного з нас є своя думка, яка дійсно нам допомагає щось для себе нове відкрити. Сьогодні ми йшли е, з свого району, е, йшли з мого ліцею, і, чесно кажучи, дуже цікаво було дізнатися щось е, дійсно цікаве, щось дійсно пізнати нове, так як новий район, нові люди, е, хтось прибув, і об'єднатися і зробити якусь спільну ідею або якийсь новий то проєкт, який сьогодні ми розглядали, це було досить цікаво, тому що це щось нове для нас. Кожен рік ми отримуємо якісь нові навички.
А щось конкретне для себе ти взяла, можливо, якісь поради, чи те, що ти будеш там застосовувати в житті, спробуєш примінити?
Ну, сьогодні я займалася, з, з нами займалися у тренінгу, і ми вчилися правильно розподіляти свій час. Тобто, якщо в нас які, є якісь термінові дії, є якісь дії, які можна відкласти на щось інше, на потім, то дійсно, коли сьогодні ми поспілкувалися, ми дійсно вирішили для себе, що є якісь важливі ще для нас дії, які ми просто не помічаємо або просто неправильно плануємо свій день.
Тобто це те, що ти забираєш з собою в скарбничку, так і, і будеш застосовувати.
Дуже важко. Я хочу сказати, що навіть у В взрослому житті це також дуже важко розподілити свій час, щоб і на себе був час, і на роботу, і на, як... на щось нове, щоб щось вивчити. Це дуже важко. Зараз і соцмережі, і хочеться відпочити, але треба якось е, тримати баланс між цим всім. Треба знаходити те, що дійсно подобається, а не, а не уникати його.
Ну, саме на це був спрямований наш сьогоднішній саміт, щоб діти змогли е, саме влитися в цю систему селф-менеджменту, розподіляти час, розподіляти свої можливості, е, щось основне виносити наперед, чим можна ділитися і так далі. Тобто не тільки лідер – це той, за ким ідуть, а лідер – це, е, власне, створюючий сам себе.
Угу. Тобто тут більше було навіть як такий коучингова сесія для всіх, так, що
Да, да, такого плану. Якщо в минулому році ми брали психологічний стан е, підлітків, е, ну, під час повоєнної України, то ми за сьогодні взяли саме лідерство, щоб розкрити саме це питання. Не просто, да, в житті кожного, да.
в житті кожного, так, я розумію, як це можна застосувати в першу чергу в своєму житті, а потім, можливо, поділитися і нести, е, нести далі.
Да, да.
Е, Пані Олено, розкажіть, поділіться вашим баченням от з початком онлайн-навчання, всіх цих змін, які в нас в країні сталися з двадцятого року. Як змінилося самоврядування шкільне і взагалі ось ця самоорганізація дитяча, як ви спостерігаєте? Бо онлайну багато, як організовувати дітей?
Дуже важко, чесно кажучи, організовувати дітей, тому що наразі у нас складна ситуація, можна так сказати, і е, багато батьків, я їх розумію як мама, я не відпускаю теж дитину на багато заходів, і заходи проводити в онлайні, використовується дуже багато різних технологій для того, щоб дітей зацікавити, це і відеозйомка, і е, проводження заходів в укритті, але це не те спілкування, яке може бути, ну, на тому рівні, який було, був там п'ять-шість років тому до, до війни.
Але тим не менше, це як форма нікуди не зникло самоврядування.
Да, у нас ні, форма нікуди не зникла, діти залишаються, діти дуже хочуть спілкування, вони дуже раді активності, коли е, до них звертаєшся і просиш щось зробити, щоб вони е, хоч якось долучилися до нав... не тільки до навчання, а й до розкриття своїх психологічних навичок, до розкриття себе як людини, як соціу... в соціумі, тому що ну, наразі спілкування це є важливо, тому що ми помітили те, що коли ми зібрали дітей, трошки стало поспокійніше, то ми просто десь з півгодини, з хвилин сорок ми їх не чіпали. Вони спілкувалися між собою, да, вони ділилися емоціями.
Угу. Між собою.
Це було, знаєте, от сьогоднішня атмосфера емоційна, вони сьогодні на саміті були такі щирі, відверті, відкриті.
Ну, посмішки — це просто, це те, раді, заради чого ми, в принципі, і збираємо наших лідерів, щоб вони спілкувалися, об'єднувалися в групи, ділилися ідеями, які вони наразі, ну, в подальшому можуть використовувати і не тільки зараз, а й в дальшому житті.
В подальшому житті, так.
Угу.
Бо дійсно багато лідерів, мені здається, шкільного самоврядування переходять потім в студентське, потім там молодіжний виконком, і так це для багатьох дійсно це старт починається ще зі школи.
Да.
Вікторія, поділися ти своєю думкою з цього приводу. Ти як, власне, <laughs> безпосередньо так учениця із приводу от балансу онлайн-офлайн і оці зустрічі саме вживу, наскільки вони надихають, наскільки вони важливі, чи все ж таки це вже зараз більше як, ну, такий подарунок долі, а не якась повсякденність сучасних підлітків?
Часто, е, чесно кажучи, для мене краще ходити до школи, бачитись та спілкуватись, так як е, онлайн нас відібрав багато чого, багато ми...
Ну, тобі ж є з чим порівняти, тому що ти застала ще часи, коли вчилися в школі фізично, якби, да, нормально.
Да, так.
Угу.
Да, е, набагато краще засвоювався матеріал, можу сказати, те, що коли ти ходиш до школи, тобі е, краще щось запам'ятовується, ти приділяєш цьому увагу, а на онлайні десь можна щось не дочути, не добачити, через тривоги також можна часто не пропустити теми якісь головні. Зараз, наразі, коли ми виходимо хоч декілька днів е, у тиждень, то дійсно ми коли бачимось, коли відчуваємо, коли ми у класі всі разом, коли є учителі, учителі, які нам розповідають урок вживу, а не через телефон, через ноутбуки. Це набагато краще, коли є живе спілкування, ти бачиш і ти дійсно можеш спілкуватися не через телефон і не онлайн.
А чи не втратилася ось ця, от зараз багато кажуть про те, що е, і сучасні діти, та навіть вже і дорослі, втрачають ось цю здатність до концентрації надовго, скажімо так. Е, і якщо в онлайні ти можеш дійсно там урок, умовно, там сорок п'ять хвилин, ти можеш відволіктися, вимкнути десь, можливо, камеру, відійти, а урок – це все ж таки урок. Наскільки складно тепер висиджувати уроки, те, що колись було нормою, наскільки зараз ось через появу великої кількості онлайн-занять вживу е, є здатність концентруватися?
Ну, ми е, звикли, що в нас то урок може якось перерватися, то щось не дочути, бо поганий інтернет, щось може піти не так. А коли ти дійсно в школі, дійсно відчувається разні-, е, різниця, коли дійсно вчитель перед тобою, ти можеш задати питання, ти можеш е, щось допомогти зробити, ти можеш просто відчувати те, що вчитель, він поряд, клас поряд, і всі ми рівні, те, що зараз е, в, в одному класі, те, що дійсно ми можемо навчатись, а не прогавити урок просто на онлайні.
Тобто офлайн заходи і уроки – це, я, звичайно, це різне.
Це різне.
Я маю на увазі, що це, як і було раніше, туди хочеться йти, і онлайн не забрав на це всю увагу свою.
Набагато. Дуже хочеться, так. Так, дуже хочеться.
Я вам дякую за цікаву розмову. Ми ще подивимося відео про те, як, власне, відбувався ось цей саміт міської асоціації дитячих об'єднань. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були методист по роботі з дитячими об'єднаннями П Д Ю Т Центрального міського району Олена Шликова і учениця Криворізького центрально-міського ліцею Вікторія Хижніченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі відбувся саміт лідерів учнівського самоврядування МАДО «Плануй, дій, надихай». На подію з'їхалися представники усіх районів міста, аби обмінятися досвідом та визначити ключові напрямки роботи на наступні роки. Серед учасників Анастасія, президентка самоврядування Криворізького Тернівського ліцею, яка вже чотири роки розвиває лідерські ініціативи у своєму навчальному закладі.
По-перше, для мене це оточення, це спілкування, це дізнаватися щось нове. Я завдяки цьому стала більш впевнена в собі, тому що я спілкувалася з багатьма вже або тренерами, або учасниками. Я в лідерстві з сьомого класу, зараз я в десятому, тобто я за ці роки дуже багато чому навчилася і жодного разу про це не пошкодувала.
Цьогорічна тема саміту – лідерський селф-менеджмент, стратегія успіху. Учасники вчаться планувати час, працювати з внутрішніми ресурсами, поєднувати навчання, реалізацію та громадську діяльність.
Найкращий результат – це щоб кожна дитина, кожен лідер зростав в своєму темпі, ставав не кращим за когось, а ставав кращою версією саме себе попереднього. В цьому є суть, в цьому є досягнення. Звісно ж, це і об'єднання усієї спільноти лідерської міста, об'єднання і менторів-наставників учнівського самоврядування, об'єднання лідерів учнівського самоврядування, також міжсекторальна співпраця з департаментами освіти, виконкомом, закладами освіти, громадськими організаціями, тренерами, тренерками, психологічною службою нашого міста.
Міська асоціація дитячих об'єднань працює більше двадцяти років і об'єднує тисячі учнів. Лише торік більше двадцяти шести тисяч школярів стали учасниками освітніх, соціальних, культурних та волонтерських проєктів. Рух лідерів створює середовище, де школярі отримують не лише навички, але й перший досвід керування командами та реалізації ідей.
Я дуже радію з того, що спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше двадцяти років функціонує, що вона об'єднує не тисячу, а тисячі учнів, тисячі активної молоді. І що саме за вами всі ті соціальні проекти в освіті, які ми щороку Ви успішно реалізуєте.
За підсумками саміту лідери напрацюють основний проєкт учнівського самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік, а вже скоро приступлять до реалізації, де на них чекають нові знання, знайомства та навички. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.